Ось він маленький. Мій старий каталізатор валяється. Нікому не треба, якщо треба, пишіть.
Добрий ранок, всім привіт! 10 година ранку і ми починаємо наше турне. Турне «Заїдь в купу місць і зроби купу справ». Перша зупинка, нам треба з'їздити в центр і забрати два дощовика, які я передам в підрозділ Азов. Дівчинка привезла з Лондона, вони їй не потрібні, а хлопцям вони знадобляться. Ладно, пхаємося, пхаємося сюди. Зараз я трішки вкачуся, бо ще не прокинувся. Дивіться, я пішоходів пропускаю. Викладіть в групу Blacklist Львів. <laughs> Ну, давай. Я вже вмикнув першу. А він щось не дає. Так, повернемо тут направо. Нам можна. Я ж на мотоциклі. <laughs> Я тут проїду. Дивіться, паркінг для мене зробили. Фух.
Забрав два дощовичка і потім заїдемо на нову пошту і відправлю все це хлопцям в Азов.
Треба закатити в Gorgany магазин. Взагалі можна і в центрі заїхати, але там поруч зразу знаходиться сервіс. Мені треба перепрошити Power Commander на трішки інші налаштування під квікшифтер. Ой, я наглий такий. Та паскуда тварь. Мені, до речі, ще потрібно сьогодні пошукати місце, де б я міг зняти для вас огляд свого мотоцикла. Нарешті я це спробую зробити, поки теплі дні.
Я йому каже, щоб він їхав до нас, тут машини працювати. То є приватна територія, їм вже дзвонив генеральний директор, вже зробив зауваження.
Бо якщо я це не зроблю, то чекати вам прийдеться до наступного сезону. Якщо він, звичайно, буде. Дякую всім, хто долучився до того, щоб я проїхав.
Ми так обережненько, обережненько. Обережненько. Дякую, дякую. Клас, я пропустив поворот. Я пропустив, блін, поворот. Через те, що ти дебіл. Давай сюди десь заїдемо та пройдемось трішки. А я, може, навіть там проїду. Я ж все-таки на моті. Там бордюр, чувак. А ми зробимо по-іншому. Я заїду на бордюр. Чого я маю падати? Обана. <laughs> Да, на моті, звичайно, можна робити подібні речі. От я приїхав куди мав. Добрий день. Мені потрібен налобний, але для військових вони просили не дуже яскравий, але, напевно, з інфрачервоним. Заїхав я, коротше, в магазин, подивився ліхтарики. Дуже дорого і немає таких, знаєте, більш тактичних. Там якийсь камуфляж чи дуже дофіга люмен. Ціна також не маленька. А нам треба щось простіше з захистом від вологи. І головне, щоб був інфрачервоний режим. В принципі, все. І я подивився на польському сайті 8А. Можна, в принципі, взяти його за 1300 гривень. Нам треба 3 штуки, і ми трішечки зекономимо. Тому вирішив замовляти там. Ну а зараз ми заїдемо на сервіс. На сервіс до Ігоря, бо треба переналаштувати квікшифтер. Треба його нарешті затестити, бо я його поставив, а по факту не використовую, бо щось не те. На стенді все окей, все класно переключається, а коли я їжджу, знов таки, це може я кривий, звичайно, такий, але ну я не можу бути настільки кривим, що воно так тупить. Так нормально? Так, квікшифтер переналаштували. Зараз заїдемо, заправимось, і я поїду його затестую. Єдине, що помітив, що не я помітив, а Ігор помітив, майстер, що в мене зліва підтікає вилка. Ми її почистили, і він сказав, що там була піщинка, можливо, і вона була і причиною всієї цієї халепи, але треба перевірити. Якщо ви не знали, чим небезпечне протікання масла з вилки, то це можливість цього масла попасти на ваш гальмівний диск. Ой, а тут я вже не пролізу.
Типу, якось дуже вузенько. Але мені посунулись. Дякую. Є. Відкриваємо наш бак. Беремо пульс 95. Так, ще тут можна сказати, це колонка. Друга колонка, пульс 95 до повного, будь ласка, фішка і банківська карта. Коротше, воно не працює, походу. Капець. Друга колонка, пульс 95 до повного, будь ласка.
Готівка, банк?
Банк, фішка. Не люблю я це бігання.
54 банківською, так?
Там. Ну що, пробуємо квікшифтер знову. Фух. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Але щоб ви розуміли, я не даю таке сильне навантаження при розгоні. Зараз я взагалі тримаю до 6000 обертів, це все перемикаю. Ще раз. На третю не хоче. От я тикаю, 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 не йде воно. Якийсь джип нас доганяє, але квікшифтер son of a bitch не працює так, як має. Я не знаю, чи вам видно. Бачите? Соплі такі пішли. Це масло, походу. Походу масло. Або в'язкість не та, або з прокладкою проблеми. Сподіваюсь, більше нічого серйозного. Бо зліва все добре, зліва вилка сухенька. Ой, блін.
У нас з мототусовки регівської, Рега — це школа, де я тренуюся. Так от, там два хлопця, вони на передовій. І тільки що написали, що хочуть зробити їм сюрприз, купити деякі речі, передати їм. Тому заїдемо ще на Регу і долучимось до цього збору. От, я вмикнув, десь попав між передачами третьої, четвертої і не переключив на четверту, лишився на третій. Хрінь якась, реально якась хрінь. Бо ми вже перевіряли, чи йде сигнал, коли переключення і так далі. Сарямба, тюнінг невдалий. <laughs> Бум! Я приїхав, добрий вечір. Привіт.
Привіт знаменитим людям, блогерам.
Що ви, як?
Моя мала тебе дивиться.
Серйозно? <laughs>
Окей, добре.
Та, то хлопцям.
1000 гривень. Так, я в курсі за що. В курсі, так.
Ага. Вчаться юні байкери. Короче, back to the service. Дивіться, копи, копи. Добрий день. А, мені ліньки, я вже на нейтралі, мені вже ліньки пертись кудись. Тим паче скоро повертати. Класні відмазки ліплю. Все погано. <laughs> Все погано. Та.
Ага.
Ну так їздити поки можна?
Ну, чесно, не бажано. Перше, від того гробиться дзеркало самого пера. Другий момент, від того гробляться башенги. І третій момент, тут стоїть картридж Олінс, який теж дякую не скаже.
Ой, печалька, ой, печалька. Друзі, мот я ставлю в гараж. Останні теплі дні, але я не буду кататися. Через це, що мот буде стояти в гаражі і чекати, коли мені зможуть перебрати вилку. А вилка не проста. Ну, вона якби проста, це моя вилка, але вона з Öhlins картриджем. Відповідно, треба ще якась документація по цьому Олінсу. Коротше, прийдеться турне відкласти. Я навіть так розстроївся, що не можу передачу вже нормально скинути. Розумієте, та? Що тут за корок? Я не хочу в цьому корку приймати участь. Вибачте, я не хочу, я відмовляюся. Я відмовляюся і об'їжджаю все це. Ну, ви вже вибачайте мене. О, м'ятка. Капець, вона низька. Цікаво, по бруківці норм чи ні? Та ні, чувак, все добре. Дякую. А, нарешті вирвався. Якщо що, я таксі. Приїхав на Fest Rupublic, запитаю, чи можна у них тут зняти огляд мота, бо крім тієї площадки, що я показував, з кучугурами піску, більше я не знаю, де можна ще зняти. Можливо, тут дозволять, було б прикольно.
Треба ще когось тут знайти. А де тут хто? Невідомо, хто цим всім командує.
Ти знаєш, хто тут у вас командир?
Do you know who's in command here? Yeah.
Так.
Так, коротше, блін, де ключ? <laughs> Блін, ну що за фігня? Головне, що все вдягнув, перчатки там і так далі. Ключ забув вставити. Домовився я з Fest Republic, можна буде відзняти. Єдине, що їх треба буде попередити. Завтра не вийде, бо тут концерт Вакарчука. Треба поїхати і закинути дощовики. А потім на миєчку. На миєчку і приведемо мот до якогось товарного вигляду. Не враховуючи, що в мене <clears throat> тече вилка. Але ви ж нікому не скажете, правда? Не скажете ж нікому. Ну, коротше, я огляд робитиму, і я її так витру, вона буде сухенька і типу все нормально. А тут, чувак, ти куди там повертаєш? Ти що, з глузду з'їхав? Oh my God. Як ти там зібрався повернути? Блін, я ж забув нейтраль врубити, мені вже цікаво, що там робиться. <laughs> Чи він заїхати хоче задом? Ну це він виконує дуже такі класні маневри. Ні, плюнув такий, та ну його в сраку. Правильно, чувак, правильно. Бо тебе б ще декілька секунд і почали б чмирити. Знаєте, що я такий злий? Бо 7:20, а снідав я ще в 10:30, і після цього я нічого абсолютно не їв. Так, попав, промахнувся. Попав, промахнувся. Прям як в ліжку з дівчиною. Ну, от у мене цілий ящик з всіляким борохлом, дивіться. Бачите, скільки його тут? Це все хімія. Хімія.
Ну і ви бачили, скільки в мене цих всяких банок і склянок для мотоцикла, у мене стільки засобів для догляду за собою немає. І якщо ви хочете запитати, а може і не хочете, може я так собі подумав, але якщо вас цікавить, яку фірму хімії я використовую, то це німецька S100. Це ось очисник для ланцюга, це ось очисник для дисків. Ось поліроль. Поліроль їхня. І ще тут купа всього, 70% хімії. Це якраз у мене S100. Але ви можете використовувати будь-яку.
Блін, навіть для догляду за шкірою у мене хімія від S100. <laughs> Блін, я рис не посолив. Fuck.
Не мій день, чесно скажу. Мот розвалюється, рис не посолив. Що ж, друзі, я буду їсти, бо я голодний капець. Просто капець. Тримаю цю склянку, ніби я зараз буду тост якийсь говорити. <laughs> Але ні. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку і чекайте новий відос. Огляд мого байка. Побачимось, друзі. Па-па! Ах.